Понеділок, 11 жовтня, ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень про головні події дня у викладі наших журналістів. Вітаю! Друга спроба. Ні податковому кодексу знову вигукували стрийські підприємці. Сьогодні на Майдані Незалежності люди мітингували проти нововведень влади. Плакати, гучномовці та походи вулицями міста. Словом, все те, що притаманне акціям протесту, бачили стрияни вранці. Чи вдалося достукатися мітингувальникам до уряду і Верховної Ради та що робитимуть підприємці, якщо до їхніх вимог не дослухаються, далі в сюжеті Люби Яворської.
11 година ранку на Майдан Незалежності сходяться люди. За лічені хвилини з кількох десятків мітингувальників стає уже більше сотні. У Стрию знову протестують проти нового податкового кодексу. Перемовляючись між собою, люди скаржаться, з місцевого ринку на акцію прийшли майже всі, а от магазини чомусь зачинятися не поспішають. Однак, озброївшись плакатами з гаслами на кшталт «Ні податковому кодексу» та «Геть антиукраїнську владу», підприємці готові слухати промовців. Чи то скориставшись нагодою зайвий раз про себе нагадати перед виборами, чи то справді щиро підтримати місцевих бізнесменів, прийшли представники чи не всіх політичних сил міста. Через гучномовець з уст політиків до людей летіли всім добре відомі фрази про патріотизм та любов до батьківщини і про те, що таки треба вставати з колін. А ось коли слово надали підприємцю, він одразу запропонував, як варто діяти.
Треба просто-напросто при його прийнятті припинити платити податки. Інакше нас ніхто не почує. Ніхто. Ми можемо закривати свої магазини. Скажіть, будь ласка, тому жирній морді, яка їздить в Києві на Бентлі, яка різниця, що хтось на базарі закрив свій лоточок?
Погаласувавши на Майдані Незалежності, вже під опікою стражів громадського порядку, мітингувальники попрямували до міської ради. А там підприємців зустріла яскрава вивіска на дверях – обід. Тож, покричавши під стінами мерії ще кілька хвилин улюблене гасло «Ганьба», люди подалися до райдержадміністрації. Не дочекавшись кого-небудь з представників влади, вирішили вручити Володимиру Борію резолюцію з вимогами особисто. Цього разу відповідь отримали. Голова райдержадміністрації обіцяв передати вимоги місцевих підприємців на розгляд обласної влади. Однак на цьому мітингувальники зупинятись не будуть.
Наші подальші дії координуються з Асамблеєю підприємців України, тобто ми будемо діяти повністю організовано. 13 жовтня приїжджає Ксенія Ляпіна у Львів, відбудеться круглий стіл громадських організацій, а також на засіданні громадських організацій ми вже будемо створювати подальший план дій щодо протистояння новому кодексу.
Під стінами райдержадміністрації учасники акції вирішили створити комітет самозахисту підприємця, за що і проголосували одноголосно. Дорогу Київ-Чоп перекривати таки не пішли, заспівали гімн України і розійшлися. Тим часом активісти мітингу резолюцію повезли до Львова. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Попередити значить запобігти. Сьогодні в Стрийській жіночій консультації стартувала акція з профілактики та раннього виявлення патології шийки матки та молочної залози. Пройти обстеження можна безкоштовно з 8 години ранку до 8 вечора. Акція триватиме до 21 жовтня. Медики радять не зволікати, адже з кожним роком кількість жінок, які хворіють на рак молочної залози та патології шийки матки, збільшується. За час проведення попередніх акцій було оглянуто загалом близько 50 тисяч жінок. Патологія виявлена у кожної десятої жінки. Вперше про своє захворювання дізналися 60% обстежених.
Є недоліки, що це захворювання, в принципі, протікає скритно, так зразу хвора не запримітить, що вона є хвора на патологію. Значить, це треба тільки обов'язкове обстеження, до лікаря йти, робити огляд, кольпоскопія та додаткові методи обстеження. І на основі цього ми можемо поставити діагноз передракового стану і запобігти важку патологію, яка тяжко лікується і дає ускладнення.
Вічна пам'ять закатованим. На Янівському кладовищі у Львові 10 жовтня відкрили меморіальний комплекс жертвам, замордованим у червні 1941 року у львівських тюрмах НКВС. Як стверджують історики, на місці меморіалу поховано близько 1500 жертв терору. Про це Західнет повідомили у Львівській міській раді. Як розповіла голова Всеукраїнської ліги українських жінок Надія Кохалевич, меморіал складається з трьох частин. Вхідний портал з надписом «Твоє життя, моя смерть», центральна частина, де розташовані хрести мучеництва та дзвін пам'яті. Більшість похованих тут людей не були опізнані. Табачнику заборонили робити гешефт на студентах. Президент Віктор Янукович вважає неприпустимим введення нових платних послуг для студентів. Про це він заявив під час зустрічі з прем'єром Миколою Азаровим, повідомляє прес-служба голови держави. Нові платні послуги для студентів означатимуть підвищення рівня оплати за освіту. Ми не повинні заробляти на цьому. Нам треба навпаки спрощувати цю систему, зазначив президент. Він зауважив, що перелік нових платних послуг, який міститься в урядовій постанові, стосується не тільки навчання, а й комунальних послуг, харчування, дошкільних навчальних закладів, інтернатів. У свою чергу Азаров запевнив, що дану постанову буде переглянуто. В Україні слід зробити три офіційні мови. Таку думку озвучила заступник глави адміністрації президента Ганна Герман в ефірі П'ятого каналу в неділю ввечері. Я б запропонувала такий дещо нетрадиційний засіб вирішення цієї проблеми зробити в Україні три офіційні мови – українську, російську та англійську. І ви побачите, як багато молоді буде мати мотивацію більше вчити світових мов. Сказала Герман. На її думку, англійська мова дозволила б Україні зробити прорив у світ. Ось таким був день у нашому місті. За декілька секунд новини спорту. Дочекайтесь. Я бажаю хорошого настрою та вдалого вечора. До завтра.
Суть речей завжди важливіша їх складових. Про речі спортивні в нашому огляді в студії працює Олег Филик. Я вас вітаю. Сьогодні в випуску ми назвемо найскандальнішого футболіста України. Шахісти Стрийщини вшанували пам'ять Бориса Бачинського. У школах будуть проводити уроки Євро-2012. І ще про кокаїн у чилійському футболі і не тільки. Не перемикайте. І розпочнемо з шахів, а точніше шахового турніру пам'яті Бориса Бачинського, що відбувся у нашому місті вчора. В районному будинку культури, а саме там відбували шахові баталії, побував мій колега Ігор Тимків. Саме від нього довідайтесь більше.
Хто такий, запитаєте, Тарас Чабан? По-перше, він стриянин, а по-друге, племінник Бориса Бачинського, відомого у світі шахіста і громадського діяча.
Одним з визначних вихідців стриян є Борис Бачинський. Доля так склалася, що він народився не в Україні, народився в 45-му році в Відні, але, здобувши фундаментальну освіту в Америці, закінчив Єльський університет, працював журналістом по світі. Борис, велика любов Бориса Бачинського – це були шахи. Досягнув значних успіхів в шаховому світі. Майстер ФІДЕ у 80-му році зайняв третє місце на відкритому турнірі Америки, у 81-му році зайняв друге місце на відкритому турнірі Америки. Борис Бачинський – восьмикратний чемпіон Америки серед українців. В Стрию давні традиції гри в шахи. І стрияни повинні знати про те, що їхній земляк досягнув таких результатів. Борис помер. Через то цей турнір проходить без участі Бориса, а в пам'ять Бориса Бачинського. Я би дуже хотів, щоб такий турнір в Стрию став традиційним. І я впевнений, що любителі шахів Стрия з моєю допомогою, з допомогою інших зацікавлених людей зможуть зробити цей турнір традиційним в Стрию. І що би, напевно, мало місце і, напевно, би оживило, скажімо, культурне життя Стрийщини.
У турнірі, організованому благодійним фондом Романа Журавського «До світла» і кандидатами в майстри спорту Романом Корманом і Юрієм Коробовим, взяли участь два десятки стрийських шахістів різного віку – від 10-річних до 70-річних. Проводилися вони на 8 дошках згідно з правилами ФІДЕ, а закінчилися майстер-класом міжнародного гросмейстера з Івано-Франківська Данила Шкурана, який провів сеанс одночасної гри на всіх дошках. У підсумку призові місця завоювали Роман Корман і Юрій Коробов, а золоту медаль і кубок виборов Роман Яворів. Призами Данила Шкурана були відзначені і ветерани стрийських шахів.
Дуже би хотілося подякувати цій людині, Тарасу Чабану, яка допомогла провести цей турнір, яка робить багато для розвитку шахів. Якби таких людей побільше, щоб було більше турнірів, щоб приїжджали сильніші шахісти, щоб розвивалися шахи на Стрийщині.
Найскандальніший футболіст України, нападник київського «Динамо» і збірної України Артем Мілевський очолив рейтинг найскандальніших гравців України за версією програми «Інший футбол». Пропонуємо весь рейтинг за виключенням третьої позиції, яку з передачі чомусь пропустили. Отже, 10-й Владислав Ващук за непорозуміння з датою народження, допінговий скандал у «Спартаку» та скандальні переходи із «Динамо» в «Спартак» та «Чорноморець». 9-й Віктор Леоненко за гострі численні висловлювання на адресу футболістів і тренерів «Динамо» і «Шахтаря». Восьмий Олександр Алієв через скандали з його подвійним громадянством та походи у нічні клуби. Сьомий Єгор Лугачов. У «Спартаку» був скандал, коли він не хотів змінювати український паспорт на російський. Шостий Даріо Срна за поведінку на полі по відношенню до суперників та суддів. П'ятий Максим Калініченко за нецензурні висловлювання на адресу Федерації футболу та суддів у матчі «Динамо-Дніпро». Четвертий Олександр Рикун через успіх відомі проблеми з режимом. Апогеєм став епізод у Львові, коли Сашко випав із вікна у готелі. Другий Денис Олійник за бійку з жінкою, яка начебто була сестрою Алієва. А от першим Артем Мілевський через стиль життя, постійні гулянки в нічних клубах, численні ДТП на своїй Мазератті та трансферну сагу з «Локомотивом». І продовжуючи тему скандальних новин, у захисника збірної Чилі виявили кокаїн. Конфедерація південноамериканського футболу повідомила про позитивний результат проби на вміст кокаїну в організмі футболіста збірної Чилі Роберто Сереседи. Проба була узята у захисника Коло-Коло 17 серпня після гри його команди в Копа Суд-Американа проти болівійського Універсидад де Сукре. Коло-Коло на своєму вебсайті повідомив про отримання повідомлення від конфедерації про результати допінг-проб А і Б. Тепер Роберто Серседі, який в даний момент знаходиться зі збірною Чилі, загрожує дворічна дискваліфікація. IBF може організувати турнір за право битися з Кличком. Міжнародна боксерська федерація IBF може провести відбірковий турнір за право битися з володарем чемпіонського поясу в суперважкій вазі Володимиром Кличком. Як повідомляє BoxingScene.com, у турнірі можуть взяти участь екс-чемпіон світу у першій важкій вазі Жан-Марк Мормек, американець Джонатан Бенкс, а також Олександр Дмитренко і Денис Бойцов. У 2007 році відбувся аналогічний відбірковий турнір, у якому переміг Олександр Повєткін, але росіянин так і не вийшов на ринг проти Кличка. У школах буде урок Євро 2012. У школах Києва, Київської, Донецької, Львівської, Харківської областей у нинішньому навчальному році в 10 і 11 класах будуть вивчати курс «Ми господарі Євро 2012». Прес-секретар міністра освіти і науки Ірина Костевська пояснила, що це буде 9-годинний факультатив, відвідавши який учні дізнаються, як розвивався футбол у їх регіоні, історію чемпіонатів Європи, участь у них українських футболістів. Також, за її словами, школярам розкажуть про те, які культурні, історичні визначні пам'ятки є в місті і як до них проїхати. Усе це робиться для того, щоб школярі могли розповісти про це туристам.
Українки здобули бронзу на чемпіонаті в Японії. Українські гімнастки посіли третє місце на командному чемпіонаті світу Японії AEON Cup 2010. Змагання виграла команда Росії «Газпром», срібло гімнасток з Білорусі. В абсолютній першості перемогла росіянка Євгенія Канаєва, срібло її співвітчизниці Дар'ї Кондакової, бронза у білоруській Мелітини Станюти. Українка Аліна Максименко стала сьомою, а Наталія Годунко – дев'ятою. І це всі новини цього випуску. Я дякую вам за перегляд. Залишайтеся з нами. Якщо ви робите дурниці на кожному кроці, то краще стійте на місці. З вами був Олег Филик. Зустрінемось завтра.
На завтра синоптики обіцяють сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск 734 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 73%, температура повітря вночі 0,1 градус із позначкою плюс, вдень 9-12 вище нуля, вітер південно-східного напрямку 0,2 метри за секунду.